Что я не буду ждать ничего.
А где, а где подставку? Подай мне хоть одну подставку, пожалуйста. Подашь?
Блядь, уже кастрюля нагрелась.
А зачем ты ее поставил пустую? Подай мне, пожалуйста. Подставку. Подай мне, пожалуйста, подставку. Покажи, будь ласка, что ты делаешь. Покажи, будь ласка, что ты делаешь. Палочки корицы. Що ти кидаєш?
Гвоздику.
Гвоздики. Я не п'яний, просто закохана. Щас спою. Добрий вечір, Вікторія та Микола. Вітаємо, Леонід. Включилися на п'ять хвилин, поки не зробимо глінтвейн. Будемо лікуватися. А що ти покажи, будь ласка, що ти ще кинув? Покажи, будь ласка, що ти кинув.
Корицу, палочки.
Кинули туди кориці. А ото, що ти поламав? Що ти?
Я ничего не ломал.
А ото, що таке то маленьке? Гвоздика? Що то таке? Так а ти скажи мені, що ти з гвоздики кинув? Що ще треба туди кинути? Покажи, будь ласка, що ти робиш? Так, ложку меда. Другою ложечкою сдвинь.
На, мешай, стой. Размешу, чтобы она растворилась.
О, воно вже впало. Так. Хороший супчик. Якщо п'єш вино, воно швидко е, дає по, по голові. Якщо глінтвейн, взагалі немає такого ефекту. Таке враження, що весь алкоголь іспаряється.
Где наша терка?
Терка вон я вчора е, варила, парила тут чотири часа, чотири ночі. Так. Що ти зараз робиш? Що ти робиш? Опусти ниже. Так.
Менше газ треба зробити, у тебе зараз закипить вона, а воно не, не повинно, щоб кипіло. Так, чуть-чуть цедри лимона. Боже, яке воно запашне. Напишіть, будь ласка, у глінтвейн е, доливають води чи ні? А чого вона побіліла? Я не... А, від меда, може. М? Так. Цедру лимона. Далі
Имбирь.
імбір. Так. Апельсин. Я не робив, не знаю. Ой, ми теж робимо це чи третій раз, чи що? Чи який, чи четвертий, да? Дуже смачно. Правда, і він, воно не таке п'янке, але коли на вулиці мороз, і я пам'ятаю, Новий рік був, да, чи коли ми їздили на В Д Н Х, чи на каток, і ми купували глінтвейн. Боже, на вулиці це взагалі так класно, таке смачне, воно там все. Да, ну не, не це є.
М.
Та хоч би поділився, сам все поїв.
Мандарину съешь.
От сам мандарину съешь, а я б апельсину б з'їла. І вообще апельсина можна більше кинути. Так, я увімкнулася на п'ять хвилин буквально. Зараз ми подивимося, я тут... Я воно зараз повинно не закипити, а дійти до...
Оце, оце в холодильник не ложить, его нельзя в холодильнике хранить.
Хорошо, хорошо. Так, а була у нас бутилочка, сейчас скажу, це сухое ж вино?
Полусладкое.
Полусладкое?
Да.
А кто пьет полусладкое? То может из-за того, что сухое?
Я.
Тікай. А, у нас есть красивые бокалы. Большие. Большие или винные?
И надо найти через что про...
Большие или винные?
Где типа через что процедить надо будет.
Ми зараз знайдемо, за через що процедить. Став туди. Тебе що, надо операцію? Так. Отже, воно доварюється. Так, вітаю, всіх вітаю. Дякую за лайки. Зараз робимо глінтвейн. Подобайки ставимо, не соромимося. Щоб ви розуміли, я ще тільки прийшла з роботи. Чоловік теж. Бачите, у нас зразу весела історія. Так. Глінтвейн. Хто пив глінтвейн, ставте плюсики. Хто любить глінтвейн, ставте плюсики. <laughs> Сердечко зразу. Так. Ну, я не знаю, це полусолодке вино. То як воно буде?
І ще ти з медом сюди кинув, то я цукру кидаю. Так. Тут тільки буде по стаканчику. Вінця. Губця ця. Так, что тебе найти?
Еще надо еще купить такой себе термометр, чик, чтобы это мерить.
Да, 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 для этого тоже надо, потому що тут важливо. Я минулого разу закипятила. І що? І воно випаровується швиденько, це все. Ну, такое есть. Можно будет.
А больше нет.
М, вообще страшно. Надо вообще купить. О, а знаешь, что у нас есть? У нас есть... Нет, у нас есть ли у вас что-то там, мистер Фикс? А знаешь, что у нас есть? Колись було. Ото з дирками, з дирками, помнишь, така типа лієчка. Але вже, чи то у мами, я вже не пам'ятаю. Колись було.
Нема у нас такого.
Подожди ж сильно. Почекай, не виливай. Воно вже зараз, мабуть, буде готово.
Зимний.
Андрій, де моя подставка? Ти не бачив? Ти ж тільки не наливай. Ой, какие ароматы смачні, боже мой. Я не знаю. Так.
Вот как понять, что оно нагрелось до восьмидесяти чи нет?
Ну, може, бульбушка должна быть. Оно, оно должно быть сильно горячее. Так, а где моя подставка вообще? Не поняла.
Оно горячее.
Горячая? Только ж ты ж сильно не поспешай. Не поспешай-ка.
Ну вот оно начинает, он уже под, подзакипать чуть-чуть.
Ну, я думаю, что значит уже все.
Значит, теперь на маленький огонь, и надо еще минут десять на совсем маленьком огне.
Ибо если встане... Угу.
И надо накрыть его.
Накрыть?
Да, чтобы он, не, чтоб он, да.
А, потом, щоб воно постояло трошки, я знаю, п'ятнадцять хвилин треба, щоб воно настоялося.
Ну, ну, на десять минут на маленьком огне. Где крышка от нее?
Ага, кришечка, сейчас найду. Так, кришку одягаємо. Уже все, ти вимкнув?
Ну, не вымкнул на маленький огонь, там сказано.
Варенье варить, глінтвейн варим. Бачите, глінтвейн дев'ять, дев'ять хвилин і вам глінтвейн. Апельсинка есть, корица есть, можно. Фу, ой.
Что, фу, пахнет?
Да, оно же резкое. Это как э, в суши.
Я не... Какое резко, я вообще не слышу.
Ну, так потому что ты хворый. Ты не слышишь.
Я еле-еле слышу. Блин, ну ничего нюха нема.
Да не, где-то
Котлету не хочешь?
где-то вдалеке слышу.
А что ты ел? А что ты ел?
Плов днем ел.
Днем? Так уже ж не день.
Ну, все равно не хочу.
Уже семь вечера.
Все равно ничего не хочу. Я лучше завтра позавтракаю с утра. Так, время надо засекать.
Я не п'яний, я просто закоханий. Понятно все с вами. Так. п'ять хвилин. І давай розливати.
Угу.
Так, хто варив глінтвейн? Я не робив, не знаю. Ніхто нічого більш не пише. Ой, дякую за лайки, дякую за вподобайки. Дивіться, ми просто залишили зараз на десять хвилин, щоб воно настоялося. Зараз воно трошки постоїть. Всіх вітаємо. Зварили глінтвейн. Зараз будемо процежувати. Я понимаю, конечно, два человека осталось, но ничего. Все, заканчиваем. Убирай. сто п'ятдесят п'ять вернулося. <laughs> Тільки ми вже закінчили. Так, ось така краса вийшла. Дуже пахуча і зі смаком. Так, всім гарного, доброго, теплого вечора.